Мені дуже потрібно якась вже шахта. Воно в голові шахта, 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 шахта. Ну так, коли вона вже знайду її? Мені саме головне то. От я думаю, за оцим будуть. І... Ура! Надо шукати. Ю-ю-ю-ю-ю-ю. Люблю я ці шахту. Ні. Ні, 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 ні. Ні. Ну як це так? Ну як в лаві? Ну ладно, спочатку. Тільки на друге відео все зникає. Бо я знищу. І так, у мене чити не активовані. А це ж моя там перша залізка була. Так, зараз мені треба ті штуки перекрити. Надіюсь, тоді хоч не зробиться такого, не повториться ніколи. А то мені реально свій перший злиток заліза, ну дуже жалко. Мені потрібна броня. Лава я буду тепер оп. Мені тепер не потрібно шастати за тим плавленим, як я отаке шукала. Оп. 4. Фух, сюди я можу викидувати речі, не потрібно. Так, полянка зараз так. Я швиденько так. Тепер будь ліску. І принеси мені шахту. Далі копаємось. Хоча мені потрібно. Один стовп. Оп. І все йде. А це ж мені ще треба буде. Своїми добути.
Гречку точно не буду. Якісь березки я не тепер не чіпаю. Ну, думаю, можу мангрове можу. Що? Це якщо б я тут. Ура, ура, сніжок, сніжок. Вау, <laughs> це сніжок. Я в житті такого не бачила. Я ніде такого не бачила, такої краси. Тільки недавно почав. Мандрівний торговець? Ну, привітушки. А що ти? А це не багато сума? Невелика сума для одного. Ось курочка і ципка. Ципка. Ципа, ти куди? Ти тепер завжди так будеш? Рих, рих. А ти не можеш вибратися? Ну, ладно, живи тут. Ладно. Хрю, хрю. Я скоро буду будувати мій перший будинок. Як ви зрозуміли. Мілий він буде з кругляку. По-другого я не вмію. І не буде в мене один хоч раз з дерева. По один уже раз. З дерева. Ще декілька. Ще 13 хочу. Так, все то було. Все. А тепер я біжу. В руках. А так не удивила, що ти не свинка. А так надо було три. А.
Так. А тепер виглядає, ще поставити на воду. Просто як я. А ти чому тут плаваєш? Тут краще буде. О! А ну-ка, привіт. Ранчика, тебе не треба підстригти? Ну окей, я тебе. <laughs> Не бачила, як селяни угукають мені. А тут вже я поставлю воду. А чому ти не ставишся? А все. Все. О, краса. Поки що я буду купатись вниз. На надіюсь, що знайду. Що? О, а де летуча мишка? Де летуча мишка? Що? Де летуча миш? Ну що? Ну окей. Ще почекаю. Буду шукати шахти. Ні, мені потрібно туди, звичайно. Тільки копала, вже мідь знайшла. Надіюсь, хоч колись. Ну, хоч щось, ну хоч колись, ну хоч зараз. Ну хай добре. Ну появитися.
А то вже давно немає. Які шість вот. А чому ти сюди була? Опять той задню. Несподівані гості до мене прийшли. Не хватило шість. Добре, ще два. Мені мало. Тепер досить. До нових зустрічей.